З невідомих причин стаються пожежі історичних будинків. Чому так відбувається?
Винні всі потрошки, бо забудовники зазвичай мають гарний вплив на депутатів, щоб взяти в оренду ту чи іншу будівлю. Насправді значна кількість історичних будівель була віддана в оренду або викуплена ще в 90-ті 2000-ні. Але через те, що у нас є певні складності з законом, який вимагає оформлювати дуже багато документації при проведенні реставрації будинків, забудовники більше зацікавлені в тому, щоб довести будівлі до плачевного стану, сказати, що вони аварійні, знести їх і на їхньому місці збудувати щось абсолютно нове.
Бувало на моїй пам'яті таке, що просто підрізали крокви на даху і під снігом провалювався дах, падав вниз, потім оголялися відповідно стіни, потім дощі, сніги. І так там від 5 до 10 років і та споруда просто тане.